Продам комбайн John Deere модель двадцять два шістдесят чотири в доброму стані. Телефон нуль шістдесят шість шістсот п'ятдесят два нуль нуль двадцять один. Михайло.
Плануєте грандіозне будівництво або просто якісний ремонт, але прагнете заощадити кошти і час? Тоді до ваших послуг магазин будівельних товарів «Епіцентр». Магазин «Епіцентр» реалізує в широкому асортименті будівельні, господарчі та всі товари для дому: вікна металопластикові, двері вхідні та міжкімнатні, покриття для підлоги, все необхідне для облаштування ванної кімнати та вашої оселі. А також цемент, пісок, щебінь та всі сипучі матеріали. Крім того, металеві вироби, труби різного виду та листовий прокат. І все це за доступними цінами. Можливе придбання товару на місці і під замовлення. Працює програма кредитування. Здійснюється доставка товару до вашого дому. Магазин знаходиться за адресою: місто Балта, вулиця Вишнева, двадцять три. Працює щодня з восьмої до сімнадцятої години. Неділя вихідний. Телефон для довідок нуль дев'яносто шість сімдесят шість двадцять вісімсот сімнадцять. Магазин «Епіцентр» – найкращий помічник в швидкому та якісному ремонті і будівництві.
Тягне, тягне інтернет. Оптоволокно Кетнет. Кетнет знає, як утихомирити бешкетників. Він покаже дітям улюблені мультики, а дорослим подарує кілька годин наодинці з захоплюючим фільмом. Забезпечить фахівців безперебійним високошвидкісним зв'язком, відкриє радість спілкування із сім'єю. Кетнет працює в Одеському регіоні, щоб в кожній оселі був найкращий та найнадійніший інтернет-зв'язок. Кетнет, не вагайтесь, підключайтесь. Для більш детальної інформації дзвоніть вже зараз.
Шановні балтяни та гості міста Балта, запрошуємо вас відвідати магазин сільськогосподарських професійних кормів та кормових добавок фірми «Ава Груп Скотобаза». Завдяки нашим кормам будуть задоволені не тільки тварини, але і їх господарі. Ми пропонуємо не лише якісні корми, а й доступні ціни. Стартові комбікорми «Ава Чік» для курчат, бройлерів та водоплавної птиці від двадцяти двох гривень, ростовий від вісімнадцяти гривень, стартовий Б М В Д для свиней від сорока семи гривень, гровер та фініш від сорока двох гривень, премікси від п'ятдесяти шести гривень. Ми знаходимося за адресою міста Балта, вулиця Магдебузька, біля колишнього району, щоденно з восьми тридцяти до сімнадцяти тридцяти. Більш детальну інформацію можна отримати за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот сімнадцять шістдесят три двадцять три.
нуль дев'яносто три сімсот вісімдесят три дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, нуль шістдесят шість сімсот вісімдесят п'ять сімдесят сім шістдесят дев'ять.
Я лікар-онколог, та пацієнт в хірургічному відділенні, в нього лікуючий лікар-хірург-онколог. Зараз е, саме ставиться так, що за винятком певних е, дуже небагатьох випадків, коли там, я не знаю, прифронтова зона і так далі, сімейний лікар не оформлює. Тобто спочатку колись від нас віддали пацієнтів на оформлення на групи до сімейних лікарів, тепер зробили все навпаки, але є ж пацієнти в різних станах. Є пацієнти, я розумію, коли просто встановлюється в перший раз група інвалідності, пацієнт знаходиться в онкологічному центрі. Це може бути зручним для пацієнта. Але якщо у пацієнта вже є група інвалідності, він в віддаленому районі проживає, він в важкому стані, він в паліативному статусі, і при цьому треба йому їхати в онкологічний центр через всю область у важкому стані, для того, щоб саме онколог його оформив на групу.
Пане, пане Андрію, ми ще хочемо встигнути, щоб пані Наталка відреагувала на, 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 на ваші слова.
Так, угу.
Тож ще раз дякуємо вам за включення, дякуємо за щирість.
Якщо можна, півхвилиночки, бо маємо передавати слово новинам.
Звичайно, коли ми маємо можливість довше проводити якісь зміни, особливо які ми називаємо реформою, а насправді це реформа, то, то звичайно, довший час для її проведення він є кращий. Ми маємо реалії, в яких ми знаходимося. На мою думку, Міністерство охорони здоров'я прикладає максимум зусиль, це не порожні слова, вони справді це роблять. Вони проводять постійно навчання щоденно, вони створили в різних форматах різноманітні курси, вебінари для того, щоб посилити фахову спроможність людей, лікарів, які працюють в закладах охорони здоров'я, в тих двісті дев'яносто, для того, щоб максимально швидко дати можливість їм бути готовими працювати і якісно виконувати функції членів експертних команд.
Ну, будемо сподіватися, да, що, що такий фідбек від лікарів він теж буде почутий і в МОЗі, тому що ну, працювати цим людям, приймати рішення цим людям. І,
Треба до них дослуховуватися.
Абсолютно точно.
Якщо ви стикаєтесь з проблемами в оформленні інвалідності, нуль вісімсот п'ятдесят п'ятдесят два нуль один. Це гаряча лінія, телефон, її можете звертатися. Дякуємо вам. Наталка Федорович була з нами, очільниця громадської організації «Центр суспільних ініціатив «Перспектива».
і Андрій Гардашніков, лікар-онколог Кіровоградського обласного онкологічного центру.
Ми передаємо слово новинам Т С Н, повертаємося вже за півгодини. Залишайтеся з нами.
Якщо ви підозрюєте, що у вас обмороження або переохолодження, у жодному разі не розтирайте уражену шкіру спиртом, не прикладайте її до обігрівача, не занурюйте у воду. Замість цього накладіть чисту суху марливу пов'язку та зверніться до лікаря. У жодному разі не вмикайте генератор всередині квартири чи будинку. За відсутності вентиляції утворюється чадний газ, який є смертельним для людини. Будьте здорові!
На один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Окупанти просунулися у Торецьку, Зеленому, Петропавлівці, біля Воздвиженки, Баранівки та неподалік Піщаного. Про це повідомляють аналітики Deep State. Офіційно цієї інформації